Найближчим часом варто очікувати велику битву за Часів Яр. Саме такі записи з'явилися вранці 5 квітня в українських телеграм-каналах, які аналізують ситуацію на фронті. За даними осінт-проєкту Deep State та Інституту вивчення війни, російські війська підійшли впритул до міста та у найближчому майбутньому там можуть початись вуличні бої.
Artlist.io.
Поки що окупанти, за інформацією аналітиків, закріплюються на дорозі біля лісу в східній частині Часового Яру на вулиці Зеленій. Вона йде з окупованого Хромового.
Music licensing reimagined.
За словами українських воєнкорів, така конфігурація на фронтовій карті виникла вже не вперше. Раніше росіян вдавалось відкинути приблизно на кілометр східніше, але вони зробили певні висновки.
Вчора-сьогодні вже пішли масовані накати на бронетехніці. Цей мікрорайон Часів Яра знаходиться за каналом на схід від нього та складається переважно з 9 поверхівок. Інші частини міста знаходяться вже на захід від каналу, але ця частина, в якій зараз тривають бої, панівна висота, яку втрачати не можна. Богдан Мірошников, український блогер.
Російські військові блогери, звичайно, поспішили розказати про начебто шалений успіх армії РФ. Наразі, за їх словами, окупанти створюють плацдарм в районі Канал, аби далі, як пишуть у Z-середовищі, штурмувати Часів Яр.
Штурми закріпилися на дорозі біля лісу, тягнуть БК і техніку. Постійно працюють по них мінами та артою з міста. Контрбатарейка зранку на повну, дрони не дають рухатись. Плюс заміновані підходи через лісосмуги та основні дороги. Є втрати.
Пропагандисти визнають, ця операція буде довгою та болісною, бо Часів Яр – місто-фортеця.
Да, мы наносим беспрестанные удары, да, мы поражаем объекты противника, да, мы работаем в режиме нон-стоп по объектам противника. Но пока с уверенностью заявить, что мы перехватили инициативу стратегического характера на этом участке, враг повержен и преступно бежит, нельзя.
Росіяни аналізують, вони підходять до Часового Яру зі сходу, піднімаючись із річкової долини, а лінії постачання ЗСУ спускаються на захід та приховані пагорбом і міською забудовою. Є тут і канал Сіверський Донець-Донбас, який окупантам доведеться форсувати.
Music licensing reimagined.
Цей напрямок, звичайно, що як водна перешкода, він для росіян дуже серйозна перешкода, серйозна проблема, але з іншої сторони вони також розраховують, якщо прорвуть оборону наших військ, по ньому і вибудовувати якусь свою лінію оборони. Там максимально зроблено все, що можна було зробити для оборони в тих умовах. На жаль, на даному етапі ворог має перевагу авіації, використовують ці планерні бомби, а також авіаційні бомби.
Artlist.io.
Якщо подивитись на мапу військових дій, то виглядає так, начебто Росія обрала тактику лобових атак і таким чином буде потроху вгризатись в Часів Яр з північного сходу. Але військові аналітики припускають і альтернативні варіанти розвитку подій.
Artlist.io.
Здається мені, що вони намагаються обдурити наших військових та основний удар здійснять по трасі Бахмут-Констаха, південніше Часіка. Але поки тримається частина Іванівського, хоч вже і невелика, вірогідність обходу Часіка з півдня вже не дуже висока, хоча все ж є. Богдан Мірошников, український блогер.
Дорога від Іванівського – це одна з основних трас на цьому напрямку. Просунутись по ній, звичайно, найпростіше. Та й досвід Авдіївки показав, що стратегія армії Путіна може змінюватись, бо спочатку окупанти намагались оточити місто, а потім відмовились від цієї ідеї. Натомість методично почали бити з різних флангів. В Часовому Ярі цей сценарій може повторитись. Богданівка, Хромове та Іванівське – населені пункти, з яких російські війська не лише потенційно можуть наступати, але й, по суті, вже це роблять. Експерти впевнені, оцінювати ситуацію поки рано, але що точно ясно, Росія задіє всі можливі ресурси для своїх атак.
Якщо вони підуть в лоб і не зможуть пробити, вони будуть пробувати щось інтерпретувати, будуть намагатися все-таки, напевно, воювати більше піхотою, бо наступати технікою на місто, де все прострілюється, це будуть великі ризики. Чи це буде концентрований удар по безпосередньо самому місту, використанням тих самих під'їзних доріг, які зв'язують Часів Яр з усією Україною, чи все-таки пробуватимуть наступати широким фронтом для того, щоб охопити місто з флангів, відрізати його від постачання, від забезпечення.
Людей та техніку армія РФ, як і на інших напрямках, вже традиційно в цій війні не шкодує. Наприклад, під час одного із штурмів Часового Яру окупанти втратили 19 одиниць техніки із 32. Як завжди, абсолютно байдужі росіяни і до самого міста. Але Часів Яр дуже потрібен Кремлю, аби реалізувати ідею захоплення всієї Донецької області. Місто дуже вигідне з військової точки зору, бо розташоване на висоті. Поки що це великий плюс для сил оборони України, але ситуація може розвернутись на 180 градусів, і тоді армія РФ зможе взяти під вогневий контроль Дружківку та Костянтинівку.
Це те, що заплановано було зайняти Путіном ще з 2014 року, по великому рахунку. Вони сподіваються таким способом викликати панічні настрої власне українського населення в містах Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константинівка. І вони вважають, що якщо вони таким жорстким методом знищуватимуть Часів Яр, це і зламає спротив і опір наших військ.
Українські аналітики кажуть, спроби росіян оточити Сіверськ та просунутись у бік Лиману, плюс намагання пройти до каналу Сіверський Донець-Донбас саме в районі Часового Яру – це все також частинки одного пазлу, який врешті армія Путіна хоче скласти саме в захоплення Слов'янська та Краматорська. Як зазначає російський блогер Рибар, окупанти підійшли до околиць каналу біля селища Ступки на Бахмутському напрямку.
Незважаючи на те, що українська сторона офіційно цю інформацію не підтверджує, в Z-середовищі вже публікують переможні записи про те, що просування у Часовому Ярі є стартом кампанії з боїв за міста всієї Краматорсько-Слов'янської агломерації.